Всіх вітаю! Давайте з вами подивимось таке питання. Ці вибухи в Москві, чи це Росія зробила, чи це хтось інший? Чи Росія сама влаштувала ті вибухи в Москві нещодавні, чи це хтось інший, чи це не Росія? Вибухи в Москві нещодавні, давайте подивимось. Ну, скажімо так, це сумісна робота. Це сумісна робота, це не одна організація або країна, а це дві країни в партнерстві, задіяні в тих вибухах. Ну, скажімо так, що тут іде суперництво трьох країн, які е, е, вони між собою суперничають, і фактично, е, чи це три клани, чи це три країни, важко сказати, трійка чаш. Ну, тобто тут три країни, які, або клани, можливо, між собою, які вони ніби е, за одне, але між ними йде карта суперництва, і це як е, попередження, це підрив, це як попередження про те, що кожній з цих сторін, що пора робити висновки. Я думаю, що це клани всередині Росії, це якихось три клани, ну, зрозуміло, провладні олігархічні російські клани, які між собою ніби за одне, але для них це, як кажуть, китайське попередження. А сам підрив зроблений двома організаціями або країнами разом сумісно зроблено.
і розроблено. І для того, щоб ці клани погодилися на, на діалог, тому що з ними важко знайти спільну мову з цими кланами. І для того, щоб вони були більш поблажливі, для того, щоб вони йшли на діалог, йшли на те, щоб все ж таки домовитися, бо з ними важко домовитися, для того і, ну це, я кажу, це китайське попередження. Тобто будьте більш зговорчиві, скажімо так, це їм такий посил, такий месендж. Тому, що це за країни, які влаштували, ну тут, на жаль, не написано, що це за країни, які влаштували. Ну, по карті світ це, скоріш за все, не самі росіяни всередині, а це поза межами Росії дві країни, які зробили Росії китайське попередження для кланів якихось. І на дні колоди ми бачимо королеву Пентаклів, четвірка чаш, і ми бачимо обмежені можливості, про які, про які усі знають. Ну, перш за все, тут, я кажу, цим підривом це месендж про те, щоб домовитися. Це перш за все. І таким чином такий посил, щоб були зговорчивіші ці клани. Тут йде карта взаємообміну фінансами, можливо, це якісь фінансові партнери цих олігархічних кланів Росії, які поза межами е, самої Росії існують. І, можливо, між ними, тому що йде карта боротьби, можливо, ці клани між собою щось не поділили зі своїми партнерами, які поза межами Росії. І от їм таке китайське попередження. Якось так. Політики я не бачу, я бачу більш фінансові якісь партнери, які просто, тому що і, і тут на дні колоди йде королева Пентаклів, це, скоріш за все, що людина, яка, людина або організація, яка роз, розчарована, тому що в неї обмежені можливості, про це всі знали або знають.
Люди взнали, народ взнав про це. А ця людина, вона хоче, чи людина, чи організація, вона хоче процвітання, вона хоче виграти. А всі взнали, що в неї обмежені можливості, от і все. Тому ось такий розклад на підрив нещодавньої Москви. Кому цікаво, пишіть питання. Будемо дивитися. Бажаю всім оптимізму і до наступних зустрічей.